Партнер програми мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні нашу програму ми присвятили актуальній темі – щепленням. Справа в тому, що загальна економічна ситуація в країні спричинила брак та відсутність вакцин. Тому вакцинацію проводили коштом батьків або ж відтерміновували у часі. Актуальних питань в педіатрії безліч. Одна з гострих, що виникла внаслідок ситуації в країні – імунологія. Щеплення відновлюються. Вакцини, яких бракує в українських клініках, впродовж місяця мають з'явитися в кабінетах щеплень, запевняють медики. Українські імунологи нещодавно збиралися у Львові на міжнародній конференції з актуальних питань педіатрії.
Зараз це теж дуже такий момент, який всіх турбує, тому що з вакцинами не дуже добре, а люди колись не дуже добре хотіли щепитися. І у нас зараз дуже напружена ситуація, що може вибухнути якась інфекція.
Перебої з вакцинами почалися ще з 2009 року, коли були проблеми з тендерними процедурами і якістю вакцин тощо. Проблема ця поглибилася відсутністю належного фінансування імунопрофілактики.
За цей рік ми мали просто трагічну ситуацію з державною поставкою вакцин. Тобто майже все, що ми зробили цього року, за другу принаймні половину року, це майже все люди, які вклали свої гроші в вакцинацію дітей. І таким чином ця ланка дуже постраждала в силу цих економічних і соціальних обставин, які є в нашій країні.
Рівень охоплення на Львівщині понад 60%. Понад 60% проти кожної, звичайно, інфекції, проти якої існує захист імунний, він є різним, але от беремо від кашлюку, дифтерії, правця, це десь близько до 70%, понад 68% охоплення дитячого населення, яке підлягає на цю вакцинацію. Звичайно, що воно далеко від ідеального. Очікуємо вакцин, будемо щепити.
Сьогодні на Львівщині захворюваність є контрольованою, тобто немає жодних спалахів тих інфекцій, від яких щеплюють, кажуть спеціалісти. Однак ситуація може і вийти з-під контролю.
Воно має шанси на те, щоб з'явитись. Так? Але ті хвороби, які в популяції загалом більш поширені, ті і з'являються першими. Тобто кір як інфекція, яка, зрештою, ніколи не була ідеально контрольованою, завжди були спалахи, звичайно, що дає знати про себе першою. Так, але і інші інфекції, такі як дифтерія і, на жаль, поліомієліт в умовах війни на Сході, так, вони можуть про себе також дати знати, тому що це проходили на своєму гіркому досвіді багато країн, в яких Були несприятливі соціальні ситуації і воєнний стан, коли цілі території взагалі не вакцинувались. Так? І тоді, скажімо, спалахи там з занесенням на територію, де навіть війни не було, вони цілком можливі і цілком очевидно, що це може відбутись в Україні, на жаль.
Перебої у надходженнях через закупівлю і брак препаратів для імунопрофілактики скоригували і зсунули графіки щеплень. Лікарі кажуть, якщо вакцини найближчим часом надійдуть до поліклінік і лікарень, то суттєвого впливу відтермінована вакцинація не зробить.
Якщо ми мали починати вакцинацію, наприклад, в трьохмісячному віці, але в нашій країні не секрет, що є дуже багато людей, які починали її не в 3 місяці, а в рік або в 3 роки. Так? Ну, то фактично ситуація звелася до того, що всі діти почнуть не в 3 місяці, а пізніше. Чи, можливо, не всі, але велика частка дітей почне просто з запізненням, але почне. І одномоментно на руки педіатрів припаде дуже багато роботи, коли це з'явиться.
Це вже йде щеплення з порушенням графіку. Це дуже важко буде педіатрам, сімейним лікарям. Майже буде індивідуальний підхід. Тобто майже кожній дитині прийдеться свій графік робити. Тобто хто що вже отримав, хто ще не отримав, хто якусь одну отримав, іншу не отримав. Тобто дуже важко. Якщо це зараз піде нормальна вакцинація, то ми виправимо всю цю ситуацію.
Ті батьки, які пильнують графіки, розуміють мету щеплення в умовах браку і відсутності вакцин, дають собі раду.
Варто здецидуватися на вакцинацію платну, і вона не є на сьогоднішній день вже аж така недоступна. Тобто навіть найдорожчі вакцини вони коштують в районі між 400-500 гривень. Тобто, при тому, що споживчий кошик він на сьогоднішній день також не дешевий, то треба, ну, скажімо так, зрозуміти той факт, що і ліки на сьогоднішній день дорогі, в тому числі вакцини.
Залишається стабільно високою частота звернень до імунологічних комісій з питань щеплень. З них приблизно третина отримали дозвіл на щеплення, а певні категорії діток щеплення проводять в умовах стаціонару. Однак іще одну тенденцію відзначають імунологи. Люди стали виваженіше і відповідальніше підходити до вакцинації.
Коли стало менше вакцин, то тоді і стало більше бажаючих зробити щеплення, як не дивно. Але вони будуть десь от вже на цьому місяці. Охоплення таке на грані того, що може бути вибух якоїсь інфекції, тобто майже по всім інфекціям. От ті, що у нас обов'язкове щеплення, майже зі всіма проблемами. Всі розуміють, що інфекції нікуди не ділися, що вони є. І тому, якщо ми не будемо щепитися, у нас, значить, будуть чутливі всі діти, все населення. А це значить, що у нас не так, як десь у нас один-дві інфекції, три по всій Україні. А це буде масово, як була дифтерія. Це було в 90-ті роки, і у нас була дуже сильна епідемія, 700 людей загинуло від дифтерії.
Це ж теж не так давно, це наші часи. І тому це дуже серйозно. Так не можна на інфекцію дивитися, що от її тут близько нема, і значить нічого не треба робити.
Поряд із проблемами імунопрофілактики лікарі-педіатри вказують і на позитивні зрушення в питаннях вакцинації. Насамперед збільшилася кількість свідомих батьків.
На цьому сплинуло два моменти. Багато людей їздять за кордон і, скажімо, до нас от приїжджають заробітчани, які в нас продовжують вакцинацію за кордоном. Вони дуже чітко пильнуються. Іноземці, які у Львові, дуже чітко пильнують вакцинацію. І це є добрий приклад. А також наша пропаганда постійно, розмова з батьками про сучасний рівень вакцинації, про відношення в світі до цього, також нарешті почала давати позитивний результат.
Імунологи та педіатри зазначають, що й надалі зростає кількість додаткових щеплень, тобто тих, що не внесені до національного календаря. Якщо в 2013 році переважали щеплення проти грипу, то шаленими темпами набуває популярності вакцинація від пневмококу, менінгіту, вітряної віспи, особливо дітям, які часто не дужають або мають проблеми із здоров'ям.
Зараз в суспільстві ми спостерігаємо зміну відношення до щеплення, і більше людей активно звертаються за того, щоб дитині провести вакцинацію. Причому просять проводити вакцинацію не тільки по національній програмі, а також по програмі, скажімо, європейській, яка передбачає більшу кількість вакцин. Українська програма – це є 10 вакцин, європейська програма – це є 13, 14, 15 вакцин, в залежності, яка країна. Ми маємо ці всі вакцини і проводимо цю вакцинацію. Кабінет вакцинації в нас в лікарні працює з великим навантаженням. У нас є дні, коли ми щепимо 40 дітей. Це за рік виходить 6-8 тисяч дітей ми щепимо. Причому перевага надається нами дітям з особливими проблемами, яким щеплення не вдавалося зробити через якісь порушення стану здоров'я.
Ситуація щодо вакцинації не найкраща в останній час. На жаль, причин є багато: перебої з вакцинами, претензії щодо їхньої якості, зриви графіку щеплень, загальні антивакцинальні настрої, які, на жаль, були і залишаються.
Оця антивакцинальна пропаганда, про яку ми часто говоримо, на жаль, дала свої далеко не найкращі результати. І люди, на жаль, відмовляються від вакцинації. І охоплення вакцинацією досить незначне. Більше того, ми маємо навіть факти, коли зі сторони медичних працівників не завжди є розуміння, тобто медична етика не завжди відпрацьовує те, що потрібно. Навіть в пологових будинках нас практично поголовно відмовляється від вакцинації проти гепатиту Б.
Усі чинники, які послабили імунний прошарок, захист в суспільстві від керованих інфекцій, поглибили і без того хитку ситуацію з вакцинацією.
Якщо взяти, скажімо, по гепатиту Б, то це буквально Ну, до 10-12% охоплення йде. Це катастрофічні цифри. Найкраще все-таки йде вакцинація проти туберкульозу. Це так само починається в пологовому будинку, але тут люди розуміють, що в нас проблема в державі, що велика захворюваність, і навіть ті самі медичні працівники, про які говорю пологові, вони не відмовляють від вакцинації. І тут вона приблизно до 70%. І це, напевно, найвищий показник по всіх керованих інфекціях.
Імунологи і інфекціоністи нагадують, навіть якщо вакцини надійдуть у повному обсязі, без свідомого ставлення людей до імунопрофілактики, досягнути бажаних 95% щепленого населення буде важко.
Якщо взяти статистику і порахувати, скільки, на жаль, в світі гине дітей від хворіб, проти яких є вакцина, ВОЗ подає цифру, що в світі кожен рік помирає 5 мільйонів дітей від тих захворювань, в яких маємо вакцину. І тому важко зрозуміти відмову тих людей чи пропаганду проти вакцинації. Переважно проти вакцинації говорять ті, або кажуть, що ми боїмося вакцинації, які не мають інформації, або, якщо це є професіонали, лікарі, вони не знають теми вакцинації, і тому краще сказати ні, ніж пояснити і взяти на себе якусь частину відповідальності за ту температуру чи той дискомфорт, який виникає у пацієнта, коли ми робимо вакцинацію.
Багатьох лякає ускладнення після вакцинації. При цьому люди не розрізняють поняття ускладнення і місцева реакція на введення препарату для імунопрофілактики. За словами експертів, наприклад, на Львівщині щороку майже 7 тисяч людей вакцинують. З них лише 10% мають незначне почервоніння в місці ін'єкції. Для решти після щеплення жодних змін.
Вакцини, які фактично використовує весь світ, вони є високоефективні вакцини, вони мають мінімальні побічні явища і не дають ніяких ускладнень, тому що побічне явище це є, може бути підвищення температури в дитини, може бути почервоніння, припухлість в місці ін'єкції. Це минається за добу, півтори максимум, без особливих проблем. А якісь ускладнення, які всі бояться, вони є більше міфічні, тому що більшість з нас ніколи їх не бачило.
Педіатри Львівщини активно працюють з батьками. Суттєве зрушення у питаннях відмовників дало відкриття у Львові шкіл імунізації.
Ну, якщо на початку в критичний 11 рік у нас було біля 5,5 тисяч відмовників, то минулого року ми вже вийшли на 2 тисячі по місту Львову. Це є досить непогані показники, це не є великий прошарок невакцинованих дітей. І якщо ситуація буде і далі таким чином утримуватися на цьому рівні, то ми будемо вважати, що у місті Львові діти будуть захищені від інфекційних захворювань.
Однак відпускати ситуацію не слід, кажуть педіатри, оскільки перерва у вакцинації і незначне в останні місяці охоплення щепленнями Може пробудити захворюваність. У Міністерстві охорони здоров'я України кажуть, що препарати для імунопрофілактики вже почали надходити до поліклінік та лікарень України. Тому батькам радять навідатися до сімейних лікарів або педіатрів для того, щоб скоригувати графіки щеплень. Це зробити варто, адже інфекція нікуди не ділася. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».